Всім привіт! Те, що я вчора показував і розказував, що більше до квітня не підніму дашки на вуликах, це зовсім не означає, що я не буду займатися до квітня бджолами. Бджоли, бджіл у мене вистачає і без степового точка, тож на степовому точку я не планую до квітня піднімати кришки вуликів, а ось з бджолами продовжуємо працювати. Я не всі, не всі корпуси зняв із вуликів, із колод минулого разу, так як я підозрював, вже я маю досвід того, що після, після першого зрізання колодного меду з'являються, з'являються нові клієнти, тож я залишив і для них. Ну, я вже не буду показувати, як, як я знімаю, як я знімаю корпуси. Я показував в минулому відео, як я знімаю корпуси з колод із японського вулика чи розборної колоди. Кому цікаво, може подивитися, буквально це було тиждень тому. Сьогодні, сьогодні я хочу проконтролювати слабенькі райки, в тому, в тому числі і наклонну колоду. Мені хтось там дорікав, коли я показував, як я, як я зрізаю мед із японського вулика, мені дописувач дорікав, що чому я не показав накладну колоду. Так ось, сьогодні я покажу накладну колоду. І, і, зніму, і зніму лишній корпус із українського вулика. Він у мене тут не зовсім український. По-перше, це корпуси, корпусний на півукраїнську рамку. І по-друге, це навіть не корпусний на півукраїнську рамку, це скоріш колода. Зараз я розберу і покажу, що тут з ним, з ним таке коїться. Я не буду з нього різати мед, не буду з нього відбирати мед, нічого не буду з ним робити. Я просто зніму лишній корпус і подивлюсь, що там за гніздо. А гніздо тут дуже цікаво, тому що в гнізді рамок не було, не було із самого початку. Так, починаємо різати, фу, різати, <laughs> знімати, знімати корпус. Чому знімати корпус? І чому я не буду з нього забирати мед? Та тому що тут нічого забирати. Я навесні сюди пересадив слабенького райка, та і підозрюю, що коли я його пересаджував, я е, помилково задавив матку. Ну так трапляє, трапляється таке у пасічників. Задавив я, коротше, матку. До півліта цей райок виводив собі матку і потім тільки почав розвиток, то, тож, тож тут третій, третій корпус треба забрати сто відсотків і подивитися, чи взагалі там є матка, чи взагалі там є бджоли. Ось така штука. І тоді підемо зразу, одразу підемо до накладної колоди. А поки, поки відкриваємо вулик, корпусний вулик на півукраїнська. О! Бджоли є. Ха! А я, а я думаю, що таке? Він і не літав, і не літав. У мене нормально, я не бачив, що він літав. Думаю, може тут і матки не вивелось, і бджіл немає, і бджоли є. Я... Я трошки збентежений, і бджоли є, і мед є. Зараз подивимося, чи тут, ну, все, все одно, все одно три корпуси, це занадто. Треба третій забирати і вже ставити, ставити його в сховище. Весною, можливо, він буде як за знахідку.
Ти дивись, і бджоли є, і навіть якийсь тут мед є. Зараз будемо дивитись. Рій, рій, який я пересаджував весною вулик на півукраїнську рамку, рамки, потім із-за поспіху свого, це моя провина стовідсоткова, загинула матка. Потім вони виводили собі матку, був голод, якщо хто пам'ятає, півліта був голод, вивели нарешті, і ще і меду нанесли. Зараз будемо витягувати рамки, подивимося, що тут за мед. Отакої, отакої. Хе. А я думаю, в полоски вже треба швиденько ставити на мої вулики і колоди на колодному точку. Які полоски? Тут ще качати треба. Ех, шкода, шкода, що я медогонку запечатав. Медогонки вже в мене всі попечатані. І рамки попечатані. Ось так. Що мені з ними робити? Це, в принципі, і мед не колодний, і не можна колодним його назвати. І так, я передумав. Я передумав, хай стоїть. Чому я буду носитися з цими рамками туди-сюди, сюди-туди? Ні, я це все ставлю. Я це все ставлю, залишаю так, як і було. Не буду нічого робити. І корпус я, і корпус я забирати не буду. Хай так і стоїть. Кому він в кінці кінців заважає? Нікому. Все, добре. Розібралися. Хай зимує. Яка різниця, чи він у мене в сховищі стоїть, чи на сім'ї. Можливо, їм треба. Можливо, їм буде нужніше. Все нормально, мед є, все є, бджола є, а це значить, що і матка є. Інакше б уже і бджіл не було, і моль би все поїла. Ну, а там до весни будемо бачити. Ідемо до наклонної колоди. До речі, зараз покажу, як виглядають соти після того, як я зрізав японському вулику корпус. Ось так. Все, все зібрано, заклеєно, перероблено, приклеєно наново до фольгоізолу. Таке враження, що я нічого тут і не зрізав, нічого і не забирав. Ось так. Ну, нарешті і моя наклонна колода. Вона тут трохи, трохи в стороні. Її не видно від холодного точка. Здається, що її зовсім немає. Я йшов, думав, то де ви нема колоди. Прийшов, є такий, є така колода. Колода себе поводить дуже спокійно. Бджола майже не літає. Ляточок запрополісований.
Все дуже спокійно. Зараз відкрутимо задню кришку, подивимось, що там, що там ззаду. Так, знімаємо ззаду кришку. А вона не хоче зніматись. Ось так знімаємо. Тепер холстик запрополісований тут так, так залитий. Так залитий прополісом. Ось. Ось така справа тут. Ну що, звісно, я в цьому році різати язики із цієї колоди не буду. Але я вам мушу сказати, що це був дуже-дуже пізній райок. І він був дуже-дуже маленький. Це райок саме був такий третячок, або навіть більшого порядку. Бджоли тут було зовсім мало. І маленька молоденька маточка, яку не дуже-то можна було відрізнити і від бджоли. Ось за сезон райок розвився, настроїв язиків і позаливав, якщо придивитися, позаливав язики медом, а тут все запечатане, видно. Я думаю, що камера знімає запечатані плями і на язиках, і на рамочках. Ну, я різати, різати не буду. Я не впевнений, що своїми, своїм відрізанням язиків я не нароблю шкоди. І заносити я райка не буду. Цей райок буде так ось зимувати, як він і зимує. Оце отут він і буде зимувати на старій, старій, старій сливі. Подивимось, подивимось. Якщо перезимує добре, я вважаю, що наступного сезону з нього можна буде дуже дебело підрізати акацієвого меду. Так, тут меду вистачає. Оці дві рамочки повні, видно, вони навіть роздуті. Ось збоку язик повен, видно печатка з краю навіть. І тут видно з краю печатку, і над рамочками є печатка. Меду вистачає, вистачило бджіл. Єдине, що я зроблю, я, я напевне тут положу іще якусь подушку, щоб скоротити їм простір повітряний, щоб не так гуляв вітер. І все, ну це буде трохи пізніше. Це буде вже в кінці вересня, на початку жовтня. І все, більше їх трогати, чіпати не буду. Хай зимують, різати мед не будемо, забирати мед не будемо. Нехай зимують. Ось так показав, хто нарікав, що я не показував всі колоди, показав колоду і все, що в колоді. Більше тут показувати нічого. Дякую всім за увагу та терпіння.